Плюньте в екрани, я в мережі.
А.
Це random відео, яке я вирішила записати, без, типу, всілякого, в цьому нема сценарію. Який сценарій, я вас, <laughs> я вас обожнюю, хотіла сказати, це правда. Я вас умоляю. А, це рандомне відео, яке я вирішила записати про те, як я фарбуюся, тому що зараз я якраз таки буду знімати відео. І я хотіла поділитися закадровими штуками, а, щоб ви побачили мій макіяж, який я роблю зазвичай для відео, з яким, в принципі, макіяжем я ходжу. Це не дуже цікаво, я знаю. А, почнемо з того, що я вже нанесла праймер Essence. А, до речі, раніше я зневажала праймерами, але я зрозуміла, що це нормальна така штука. Насправді тональний крем лягає краще, якщо у вас є праймер. А, і треба сказати, що в мене вся косметика з мас-маркету, в мене нема там, я не знаю, туші Шанель, хоча б дуже сильно хотілося б. А, і, мабуть, найдорожча річ, яка в мене є, це мій тональний крем. В мене е, косметика ділиться на два типу. Одна нова, друга з Донецьку. Ну, тобто окупаційна, скажімо так, наприклад, як ось ця палетка. Е, їй вісім років, я ніяк не можу її викинути. Це нормально взагалі. А потім я дивуюся, а що в мене, а що в мене лущиться шкіра на пові... на повіях, на повіках? А, вона стандартна, просто звичайнісінька. І я просто не можу, I can't deal with that. Я не, я не можу її викинути. А, і ще прикольчик, а, скажу і покажу, ви стоїте на банке из-под пива. А, healthy. А, що хотіла сказати, брові я вже теж зробила. Брові я зробила Ellen Pro, ось такими тінюшками. Купила в Єві, мені здається, нікого не здивую. А, щоточка взагалі з старих цих тіней для очей з Донецьку. Я ж говорю, все окупаційне. А, потім, що я зробила? Я взяла ось цю кісточку. Я взяла ось цю, ось цей віск для брів, який я купила в Аврорі. Дуже класний, кстати. А, і, не знаю, завіскувала собі брови. Я, якщо що, не вмію спілкуватися, в принципі. Те, що в мене хоча б якось виходить писати сценарій, це слава Богу, понімаєте? Це, ну, це треба вміти такій людині, як я, ще якось <clears throat> формувати думки у речення. Так що <clears throat> я вважаю, що це можна поставити лайк. Далі, що я хочу робити? Це будуть у нас рум'яна. Рум'яна, які я взяла теж в... О, ні, вибачте, я сказала, що все з Єви. Якщо я сказала, що все з Єви, я набрехунькала. А це з Watsons.
Maybelline якісь дуже дебільні, але я їми користуюся. Просто роблю ось так трошки, а, наношу. І тим же спонжиком, який я використовувала, вибачте, Beauty Blender, а, я наносила тональний крем, я просто ось так трошки розташую. А, і все. Мій макіяж, до речі, не змінюється вже сім років, майже вісім, мені двадцять.
А він не змінюється. Тобто все залишається таким, як і було в тринадцять років, як я тільки почала фарбуватися. А буває таке, що я там хочу бути аніме-чан сьогодні, завтра я хочу бути поблідушкою. А, буває і такий настрій. Але зараз only basic, звичайний basic. А,
Я все, коротше, і я буду наносити собі, робити складку века коричневого кольору. А для цього я беру ось ці оттінки, ось цей і ось цей. Щось змінило? Ну да, щось, ну, при-, зробимо вигляд, що щось змінилося, але мені здається, що приблизно стало краще, хоча б очі появилися. Так, хотіла сказати, що я повернулася на YouTube, нарешті. Депресія тривала дуже довго. А сказати, що вона минула повністю, ні. Тобто таблетки, ну, типу пігулки, вони працюють, але, знаєте, іноді курс треба повторювати. І, ну, типу, складку ми вже виділили. Ну, тепер хоч щось, мабуть, я сподіваюся, вирисовується, вимальовується. А, хм. Знову ж таки, ось ці два відтінка. І вже нижню частину ока я намагаюся зробити таку тінь. Тому що в мене міс-, замість очей крапки. Ось так ще трошки. Чесно, майже всі рухи рандомні. Ось, ну, реально, вони не мають якогось особисто, я не знаю, якогось сенсу. Далі. Хайлайтер. А я просто використовую ось цей відтінок. Все, я наношу його сюди. В куточок ока. Ось так. І ось так. І вона вже блистить, вже ба? Краще стає. Далі я малюю собі стрілки. Зазвичай я це роблю ось такими тінями, які я купила <laughs> в Аврорі. Я просто не могла знайти якісь чорні тіні, однушку. І мені запропонували взяти ось ці, типу, чотири, вони вже потріскані. Але прикол в тому, що я їх облизую. Я їх обсмокчую, а, точніше обсмокчую я кісточку, а ось цим кольором я собі фарбую стрілки. Знову ж таки, вісім років, тому що в мене є подводка. В мене є подводка, але мені здається, я не дуже сильно а, вмію з нею поводитися. Тому, мабуть, мабуть, щоб не обсмоктувати кісточку, а, і щоб не запороти це відео, я, не візь... я візьму не тінь, я візьму не подводку, я візьму карандаш чорний.
і я намагаюся не фарбувати з стрілок.
Роблю ось так. Ну, ні, все ж таки треба буде посмоктати мені а, ту кісточку і використовувати тіні, тому що, ну, це, це нікуди не йде. Це жахливо виглядає, що я зараз роблю олівцем. Да, ну, то есть, ха, краще.
Це знаєте, як е, колись давно всмоктували кісточку для цих, для брасматику. Боже, на таке слово знаю.
Для туші, а я обсмоктую кисточки для того, щоб зробити собі стрілки. Потім намальовую це. Я навіть не знаю, якої в мене завжди повинні бути розміри стрілки. Я, я луплю на рандомі. Ось така людина. Ось вже вийшла якась стрілка. Слава Богу. Ну, щось по типу того. Не знаю, вони однакові? Мені здається, ні. Похуй.
Туш. А, насправді я користувалася якоюсь від Glambee. А, вона мені дуже подобалася, якийсь певний момент, але а, моя подруга, вона сказала, що користується ось цією Eveline, вона називається Varieté. А, насправді, як ну, опинилося, це дуже якась популярна туш. І я така думаю, надо залутати. А, я її купила, і я довольна, піпець. Я дуже задоволена нею.
Тому що в мене не дуже багато вій, я, в принципі, світла, тому а, в мене світлі брови, світле, світле волосся, світлі вії, і з цим дуже складно насправді, і, і, і це все ще не густе, тому а, іноді приходиться ізощрятися і малювати собі нове обличчя. Ця туш мені в цьому дуже сильно допомагає.
В мене круглі очі, і я завжди малюю собі, по-перше, стрілки, тому що вони якось хоча б візуально мені витягують мої очі. При цьому все ж таки я залишаю вії в тому порядку, як вони є. Тобто я не тягну їх кудись в сторону. Я це просто показую з допомогою стрілок і все.
Нижні я не фарбую майже ніколи, тому що все ж таки е, нижні, коли ми малюємо вії, це більше doll eyes якийсь, а я не хочу, я знову повторюсь, у мене і так круглі очі, я з цим живу, мені цього достатньо.
І губи, насправді, я їх майже ніколи не малюю. В мене є помади, і в мене багато помад. Я не знаю, навіщо вони мені, це такий вам секретик. А, і в мене є карандаші і все інше.
Але ми можемо просто зробити ось так, нанести ті ж самі рум'яна на губи, зробити, ну, вигляд, що це якийсь блеск. А, хоча насправді я люблю червоні помади, я їх на собі ношу, бо в мене нормальні пухлі губи. Один раз мені намалювали, написали коментар, що типу, боже, як ви можете говорити про а, якусь естественність, якщо у вас у саме губи зроблені, ніколи їх не робила, чи задумалася я це робити так, але чи зроблю я це, скоріше за все, ні.
Мені, знаєте, буває таке, що ой, треба щось вколоть, треба щось зробити зі своїм обличчям, але ти потім дивишся на себе, думаєш, ну блін. По-перше, грошей нема на це. А по-друге, ну все ж таки, у цього всього є якісь наслідки, і іноді задумуєшся, що воно тобі не треба, та й навіщо. Хоча в мене з дитинства, з дитинства є якийсь такий комплекс з приводу свого носу.
Він мене дуже сильно смущає, він для мене широкий, він для мене як картошка. І ніхто, ну, не зможе мене якось переконати в цьому. Це, звичайно, палетка Glambee.
Сказала своїй подрузі Ані, кажу, покажи мені, що можна купити ще. <laughs> Вона сказала, я, я кажу, мені потрібні нормальні румяна, ось тут, але вони для мене дуже сильно помаранчеві. Я беру кісточку а, і візьму ось цей темний відтінок і трошки світлішого. І намалюю собі трошки скул. Я не вмію фарбувати собі скули, я не вмію взагалі займатися цим контурінгом. Якщо помітили, то мій а, макіяж це тупо дві тисячі сімнадцятий-шістнадцятий рік, це якраз тільки той період, коли мені було тринадцять-чотирнадцять років. Я, мене все влаштовує, в принципі. Я не дуже сильно слідкую за трендами в макіяжі. Для мене, ось бачите, е, в принципі, хайлайтер в куточку очей — це нормальна тема. Якщо б, знаєте, я, я ж могла ще понагріти, я ж могла ще на ніс нанести і нанести це під брови. <laughs> Ні, я нанесу, але не туди. Я нанесу...
Що змінилося? Ні? Є в мене ще ось така штука. Я вибачаюсь, ушко чешеться. Щось, походу, дощ буде. А, це якась Патріція Блідо. Це засіб для макіяжу очей та обличчя. По-перше, з ним треба обережно, бо він рідкий. Ну, не рідкий, такий кремоподібний. Пігментований.
Його можна ось сюди, ось так, і сюди.
Ось я не фарбувалася.